Всім привіт! З вами Зевс. Та сьогодні будемо робити призив королівства, тому що я не можу злапати <laughs> ніяк з топових цих героїв, тільки в мене ось цей випав, але він мені взагалі не подобається. Не знаю, чи вони мені випадуть, тому що мені тут взагалі не йде, але випаде 100% <laughs> з призиву ось цього. Не записую відео, тому що зараз плотний графік на роботі і немає часу взагалі на відео. Стараюсь ще грати по перервах, там, як вдома вечором підтримувати альянс, а на відео вже не вистачає сил. До речі, у нас з'явились вільні місця, тому що деякі гравці перестали грати, хочуть відпочити, у когось навчання почалось, тому ми чекаємо на вас. Титан 15 зірок стандарт. Не записував відео, тому в мене є скріни, що я ловив без відео. Чому не записував, бо я останній раз це 10х зробив 29 серпня, а так робив по всім призиви, там випадало і тому подібне, дуже фортиво, можна сказати, тому не якби знов я б записував, звісно, але неочікувано. Це ось такі герої мені випадали. Це за 10х, а це просто по одному призиву робив ось. Ось такі випадали герої. Зараз Сейбив, робимо ми. Так, це останнє. Дуже непогано. Не встигаю навіть всіх прокачати. Але гаразд, давайте приступимо до головного. Давайте трошки розгрузочку. Ось так. Небагато цих монет. Ловимо бонусний раунд. Ось так. А так я завжди його ловлю. І починаємо. Призиваємо з новенького. Чотирьохзірковий. Можна ще раз. Блін, ну за що? Ну ні. Ну ні. Що це робити?
Я навіть не маю де розгрузити. <laughs> Давайте. Я бачу деяких, що збирають щось там. У мене особо збирати нема, хіба давайте когось ось зроблю. Блін, не. У мене навіть матеріалів вже не вистачає на всіх. Зроблю ось так. Надіюсь, то щось дасть. Тому що зразу старий герой, у мене вже він другий. Ось. Давайте з лікуя почнемо. Так, 3 очка. Так, з тебе чотирьохзірковий сипеться. Чотирьохзірковий. А ну, давайте 10х. Трьохзірковий. Тризірковий, це погано. Да. Походу все пропало. Ну. Да. Угу. Ой, та для. Тибертус, Меліндор, Берден. Я. Да. <laughs> Угу. Гаразд. Я думаю, що це ще не кінець. Я трохи пізніше зроблю ще хоча б з 10 призивів, тому що падає. Правда, фігня повна, але що зробиш? Ну давай. Ну зараз даду знову фіолетову ту саму, да? Ні. Імператорниця, яка мені нафіг не потрібна. Гаразд, повернусь згодом, тому що ціль злапати хоч одного із трьох королівств. Надіюсь на цього. Тому не прощаємося. Так. Ще 7 призивів. Надіємося. Так. Угу. Понятно.
Ліміт вичерпаний. Не дають. Може, справді мені тут не везе просто і все. Ну, скоріш за все, що завтра зроблю призиви, то й змонтую і все разом виставлю. Не прощаємося ще раз. <laughs> Скоро повернуся. Привіт всім. Це другий день спроби зловити нових ВТК. Сім'я преступників. Ну, погнали, тут ще плюс нові призиви підогнали. Я от не знаю, де зробити 10х. Ну, у мене є ще монетки, може, щось з монеток підженеться. Тоді зроблю на врожаю 10х. А можливо, прийдеться тут. Я стандартна фігня. Сидогрив. Бертен. Вообще тройки тупо сиплять. Соня. Ну. Ну да, я іменно тебе чекав. В колекцію хіба. Щось важковато мені з ними. Ні в какую, як то кажуть. Нарешті новий ще випав. Угу. Нарешті. Хоч хтось. Місія виконана. Ну що? Можливо, потрібно пізніше зробити тут 10х.
Навіть не знаю. Угу. Що тут цікаво? Непогані герої. Ну, давайте, можливо, спробуємо. Угу. Погнали. Для контенту. Раз. Ет. Даже отак я перший раз таки бачу. Угу. Ну, четвірки падають звідси. Ну. Ага, це ось так рахує, так? Угу. Ну. Давай 10. Ну, 2. Мелія. Угу. Пішов десятка или що? <laughs> Ні за що. У мене вже він є в костюмі. Я його колись качав, качав і не докачав. Це все бонусні раунди. А де десятка? Оця десяточка, так. Дуже цікаво, до речі. Ну. Все одно призив непоганий, вчора було набагато гірше. Можливо, то щось вибило. І кажу, що повернемося ще, можливо, завтра до призивів. Дуже цікаво, мені сподобалось. Хотів що сказати, у нас є вільні місця. То шукай активний альянс. Чекаємо саме на тебе. І бажаю вам гарних призивів та гарних полян. До зустрічі!